Під димовою завісою війни в енергетичному секторі України продовжують відбуватися як мінімум дивні речі. Наприкінці січня Велика палата Верховного суду задовольнила вимоги прокуратури та видала постанову, яка ставить під удар весь енергетичний ринок. Цей документ вже став аргументом у десятках позовів проти постачальників світла бюджетникам. А загалом мова йде про тисячі потенційних справ на загальну суму близько двадцяти мільярдів, які можуть ледве не знищити трейдерів як клас. І це лише перша плитка доміно, що загрожує ланцюговою реакцією всім учасникам ринку. То що відбулося і чому самі батьки нової постанови фактично вистрілили собі в ногу? Дивіться в нашому новому матеріалі. Постанову у справі дев'ятсот двадцять два двадцять три двадцять один двадцять два Верховний суд прийняв двадцять четвертого січня. Вона стала апогеєм тяжби Чернігівської обласної прокуратури проти компанії «Вєк Технолоджі» та визнала протиправними додаткові угоди на електроенергію загальною вартістю понад чотириста тисяч гривень, які фірма уклала зі спецзагіном Де Ес Ен Ес протягом двадцять першого року.
Фактично, Верховний суд зазначив, що не можна збільшувати ціну за одиницю товару по укладеним договорам за результатами проведення публічних закупівель більше, ніж на десять відсотків в сумі. Тобто навіть якщо більше ніж один раз відбувається підвищення ціни за одиницю, то разом всі ці підвищення не можуть перевищувати десять відсотків. При цьому проблема полягає в тому, що абсолютна більшість замовників, так і учасників ринку публічних закупівель сприймали цю норму таким чином, що можна декілька разів підвищувати ціну за одиницю товару, проте кожен з цих разів не може бути окремо більше десяти відсотків, але в сумі зрозуміло, що вони можуть, підняття може бути становити більше, ніж десять відсотків.
Якщо простими словами, то ситуація наступна. З весни двадцятого року існують норми закону про закупівлі. За ними можна протягом дії угоди підвищувати вартість товару з порогом у десять відсотків, залежно від коливань ринку. Але в законі немає точного тлумачення, то загалом чи за одну додаткову угоду. І це стало фундаментом проблеми. При цьому інший експерт із закупівель пан Валентин зазначає, що Міністерство економіки давало роз'яснення, в якому казало, що підвищувати ціну можна декілька разів, але не більше ніж на десять відсотків за раз. Так само закон тлумачили і юристи. Одним із їх аргументів було обмеження, яке забороняло зростання вартості частіше, ніж раз у квартал.
Оскільки законодавець сказав, що не частіше, ніж раз в такий-то період, значить, буде іще наступний період, буде іще наступний період. Один раз на дев'яносто днів, значить, це буде, ну, щонайменше декілька періодів.
Тобто законодавець передбачив, що можна... Відповідно, ну, вони ж не з стелі взялися ці роз'яснення і всі ці думки.
Ба більше, це була не перша спроба прокуратури перекрутити бачення закону, і раніше той самий Верховний суд ставав на бік постачальників. Але ось ця свіжа його постанова ставить під удар тисячі угод, які були укладені з весни двадцятого по жовтень двадцять другого, коли дію закону призупинило введення особливого порядку закупівель через війну.
Прокуратура наразі тепер буде вважати, що всі ті замовники і всі ті постачальники, які підняли ціну більше ніж десять відсотків за договорами, це все є фактично, ну, збитками, завданими державі, від державі, і буде звертатися до таких постачальників товарів для того, щоб, умовно кажучи, компенсувати всі ці завдані збитки.
Від такої логіки більш за всіх постраждають саме постачальники електроенергії, бо вони угоди із бюджетниками укладали на рік, але самі кіловати мали купляти кожного місяця по поточній вартості.
У нас в Україні не існує довгих контрактів на купівлю електричної енергії. Тобто найдовші контракти – це, там, умовно кажучи, найдовший ринковий контракт – це місяць. Немає там ні кварталів, ні річних контрактів. Все. Ну, тобто уявіть собі, що ви маєте, в принципі, сидячи сьогодні, передбачити, яка ціна на електричну енергію буде, там, умовно кажучи, через рік. Да? Там, ну, наприклад, беремо до повномасштабного вторгнення, це так була така задача з зірочкою, називаємо це так. Плюс у нас на ринку діяли, діють цінові обмеження, так звані прайскепи. Коли прайскепи переглядаються в бік збільшення, ціна автоматично зростає.
У нас там є місяці, коли фактично ціна зростала за більше ніж на сто відсотків протягом дуже короткого періоду, там, умовно кажучи, за місяць можна взяти. І от якщо керуватися такою логікою прокуратури наразі, так, і е, Верховного суду, то виходить, що держава, умовно кажучи, згодна постачальникам покрити ці десять відсотків із цих ста, а інші дев'яносто відсотків лягають на плечі постачальника, і він якимось чином повинен купувати електроенергію і продовжувати постачати е, таким замовникам.
Лише протягом двадцять першого року з благословення держави вартість електроенергії зросла у понад два рази. Через це сотні трейдерів уклали сотні й сотні додаткових угод, намагаючись наздогнати цей ціновий вибух. Причому багато з них все одно отримали в результаті мінус. А тепер ще й прокуратура завдяки постанові Верховного суду має змогу вимагати повернути різницю, не дивлячись на фактичне подорожчання кіловату.
З дві тисячі двадцятого року, коли вступила в силу ось ця норма закону, на яку посилається Верховний суд, відповідно, всі договори з двадцятого травня, наскільки я пам'ятаю, здається, з двадцятого травня, всі, всі, всі договори, які вже укладені за результатами торгів, проведених по цій редакції закону, вони всі підпадають під цю загрозу, яка над ними нависла.
І мова йде про любий товар – газ, вода, паливо, харчування тощо. Лише по електроенергії експерти нарахували додаткових угод за проміжок з весни двадцятого по осінь двадцять другого на загальну суму близько двадцяти мільярдів гривень. Якщо ви думаєте, що трейдерів не шкода і ця кругленька сума просто перекочує з їх товстих кишень до бюджетників, то в мене для вас погані новини.
Що таке постачальник електричної енергії? Це стіл і стілець, телефон, секретар, сайт і все. Тобто, коли у компанії виникне питання, чи там поверна, повертати мільйони, мільярди гривень, чи просто перереєструвати нову компанію, ну, зрозуміло, що з ринкової точки зору, швидше за все, вони будуть перереєструвати інші компанії.
А далі почнеться найцікавіше. Компанії, які мають поточні договори з лікарнями, школами, тією ж прокуратурою, Верховним судом та іншими тисячами бюджетників, після програшу в суді, дефолту та банкрутству автоматично розірвуть ці угоди. Що тоді? А тоді бюджетників автоматом перекинуть на так званий ПОН, постачальника останньої надії, в якого ціна традиційно значно вища за ринкову. Тобто бюджет зазнає нових збитків. Та й це не все.
Тепер там казначейство каже, дивіться, ви ж переплатили за електричну енергію там сумарно двадцять мільярдів гривень. Тобто ми вам зараз не доплатимо двадцять мільярдів гривень, ви ото стягнете і, типу, розрахуєтесь. Ці гроші стягнути швидко і ефективно буде неможливо. Ну, радше їх взагалі буде неможливо стягнути.
Це вже інформація, що вони вже таку позицію займають.
Да, казначейство зараз починає цю позицію плавненько, так, казначейство по регіонам починають плавненько так говорити. Ну, типу, це ж субвенція, правильно? Субвенція на електричну енергію. Типу, ребят, ну ми ж вам заплатили, суди ж порозбивали, особливо там, де є вже рішення суду про стягнення.
Якщо і така політика справдиться, то бюджетникам не буде чим розрахуватися навіть з тими постачальниками, до яких у прокуратури не буде питань. І що тоді? Правильно, знову ж таки ПОН, де вартість значно вища. А після ПОНу, каже Олександр, доведеться терміново проводити нові тендери, обирати нових постачальників, але умови вже будуть зовсім іншими.
Якщо цю ситуацію не, не, не розру, вона не розрулиться в нормативному полі, тобто не знайдуть якийсь ем, спосіб забезпечення для постачальника, що у нього подібних ситуацій якби в майбутньому не буде, то ну, комунали будуть отримувати, комунальні суб'єкти і там суб'єкти, які фінансуються з держбюджету, будуть отримати електричну енергію по значно дорожчій ціні, тому що постачальники будуть таким чином, ну, хеджувати свої ризики.
Загалом масштаб проблеми колосальний. Фактично прокуратура отримала новий важіль тиску на різні солодкі ринки. В першу чергу на енергетичний і паливний, бо схема проста. Прокурор відкриває Прозоро, знаходить тендер на постачання товару із додатковими угодами, що за рік підняли вартість на одинадцять і більше відсотків. Далі він подає позов до суду з єдиною аргументацією, тією самою постановою найвищої інстанції Феміди. Нижчі інстанції, по суті, автоматично змушені будуть погодитись зі старшими колегами. І в першу чергу такі судові жнива скосять малий та середній бізнес. Бо у важковаговиків типу Ахметова та Коломойського є власні солідні юридичні потужності. Та й не факт, що прокуратура буде позиватись до них, бо вибірковість покладена на її власний розсуд. Як я вже казав, наразі таких справ проти електротрейдерів десятки по різних областях, і кількість зростає у прогресії. Ба більше, одна із компаній, що програла всі ланки, вже подала позов до Європейського суду з прав людини. Тобто ця ситуація виходить за межі країни. Паралельно починається і супротив самих постачальників. Трейдери гуртуються та проводять онлайн-конференції, на яких готуються колективні звернення. На черзі офлайн-конференція на базі Energy Club. Ну і на завершення останній, але не менш вагомий нюанс. Угоди на постачання електроенергії мають два підписи. З одного боку компанія, з іншого посадова особа замовника. І якщо суд визнає, що постачальник наніс збитки додатковими угодами, які має компенсувати, то як бути з підписантом від бюджетника? Чи не йде тут мова про статтю «недбалість» або навіть гіршу? Ми розшукали низку тендерів Верховного суду, Чернігівської прокуратури, Офісу генпрокурора, Міністерства економіки та Держаудитслужби за згаданий вище період. В них всі вони підписували додаткові угоди зі значним сукупним підвищенням вартості. Бо, як вже було сказано, фактично всі бюджетники йшли на такі кроки через ринкові реалії. Далі ми склали відповідні запити, в яких просили надати оцінку діям посадових осіб, що підписували ці додаткові угоди, чи не вбачають вельмишановні органи зловживань або, боронь Боже, злочинів у діях підлеглих, враховуючи нову постанову Верховного суду. Відповіді були більш ніж показовими. В Офісі генпрокурора вирішили пограти з бюрократичною лінгвістикою. Мовляв, відповіді на наші питання не є вже сформованою інформацією, тож на запит немає готової відповіді. А щодо коментарів, то закон не зобов'язує щось коментувати ЗМІ. В Міністерстві економіки взагалі відповіли листом на електронку. Вони також зазначили, що наші питання не є готовою інформацією, тож відповідь буде не через п'ять діб, як для ЗМІ, а опрацюється як звернення звичайного громадянина. Дещо більш розгорнуто відповіли в Держаудитслужбі. Там підтвердили, що раніше Верховний суд вже видавав кілька суперечливих одне одному рішень. А нова постанова, на їх думку, стосується саме справи, по якій її було винесено. Отже, якихось порушень в діях своїх підписантів в ДАСУ не бачать.
Ну і найбільш цікавою, на нашу думку, була відповідь безпосередньо Верховного суду. В ній служителі Феміди взагалі заявили, що їх колеги укладали додаткові угоди згідно їх же рішень, актуальних на той час. Тож говорити немає про що. Отже, ситуація доволі абсурдна. Слідкуйте за думкою. Верховний суд каже, що укладав нові угоди і переплачував за світло, бо тоді були такі правила. А паралельно видає постанову, завдяки якій прокуратура вибиває гроші з аналогічних угод, бо так сказав Верховний суд. Щоб зрозуміти весь сюрреалізм ситуації, ось яскравий приклад. Наразі в одній із областей справу проти постачальника електроенергії веде прокурор, який сам же раніше підписував додаткові угоди, що сукупно виходили за межі десяти відсотків. Тож не дивно, що в офісі генпрокурора нам відмовили щось коментувати.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Ця історія лише набирає обертів. Наразі прокуратура пішла в атаку і на постачальників палива, які отримали перші позови слід за енерготрейдерами. А отже, незабаром ми обов'язково продовжимо. Вже є кілька цікавих ідей. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями. Побачимось.